Шановні жителі громади, враховуючи те, що зараз літо і йде відпускна кампанія, наш лікар-педіатр Інна Сергіївна Коляденко з десятого числа по одинадцяте нуль восьме йде у законну свою відпустку. Через то було видано наказ за номером вісімсот двадцять два Управлінням охорони здоров'я Черкаської обласної військової адміністрації про те, що тимчасово, наголошую слово тимчасово, в період з десятого липня по одинадцяте серпня дитяче відділення не буде приймати дітей для надання стаціонарної медичної допомоги. Створено маршрут пацієнта, за який затверджений на рівні обласної військової адміністрації. Медична допомога буде надаватися в Уманському районі, це Уманська міська центральна лікарня Уманської територіальної громади і Маньківська багатопрофільна лікарня Маньківської територіальної громади. Це акція тимчасова, всього-навсього тільки на місяць. Прошу з розумінням до цього віднестися. Ми не закриваємо дитячого відділення, ми не плануємо цього робити, але людина рік працює двадцять чотири на сім, надає цілодобову стаціонарну допомогу і вдень, і вночі. І вночі вона дійсно, їй потрібен відпочинок. Хочу наголосити, щоб не створювалося якихось непорозумінь. Маршрут пацієнта створений так, що без проблем при виклику екстреної і швидкої медичної допомоги, в разі того, якщо ваші діти захворіли і потребують медичної допомоги, ви дзвоните на сто три, до вас приїжджає екстрена медична допомога і за потреби вас везуть, доставляють, транспортують в заклади, які зазначені маршруту пацієнтів. При нагоді, якщо ви бачите, що ваша дитина дійсно хворіє або недобре себе почуває, чи їй зле, завчасно звертайтеся до свого сімейного лікаря. Для того, щоб не втягувати в такий довготривалий перебіг хвороби, тому що хворобу легше попередити, чим потім лікувати. З одинадцятого нуль восьмого ми відновлюємо надання стаціонарної медичної допомоги дитячому населенню як Жашківської територіальної громади, так і Баштечківської територіальної громади. Через то хвилювань не повинно бути. Ми з одинадцятого нуль восьмого повністю відновлюємо роботу дитячого відділення.
Шановні батьки, ми просимо вибачення за тимчасові незручності, але всі ми люди. Е, Тому я бажаю здоров'я маленьким пацієнтам і щоб цей місяць ви протрималися, якнайменше хворіли. Вже зазначалося, ми не закриваємося після одинадцятого серпня. Ми відновлюємо роботу, ми готові приймати пацієнтів, е, надавати допомогу. Тому дякуємо за розуміння.